Всім привіт! Телефонують до мене і кажуть: я у вас ремонтував гіроборт, можна до вас на ремонт привезти гіроборт? Я кажу, можна. Приїжджає клієнт, я питаюсь, що саме з цим гіробортом знову сталося? Він каже, з тим, що ви ремонтували, все добре, я вам привіз на ремонт ще один. Тому будемо сьогодні розбиратися, чому не працює цей. Перед тим, як розібрати, вирішив його увімкнути і подивитися, що ж тут не працює. Можна бачити, він увімкнувся, але через деякий час починає нам сигналізувати, що щось йому не подобається. Тому зараз розбираємо і робимо діагностику, що ж тут не так. Розібрав я тут все, передивився, нічого такого згорівшого я не побачив. Є пилюка на датчиках, потрібно буде продути це все компресором. І в нас низький заряд батареї тридцять чотири вольта. Зараз я спробую поставити його на зарядку, цей акумулятор. Якщо він зарядки не візьме, будемо розбирати цю всю батарею і дивитися, можливо, якась одна з комірок в нас перестала працювати. Збірка тут десять ес два пе, стоїть двадцять акумуляторів. Розібрав я цю батарею. Ось так вона виглядає всередині, можливо, хтось не бачив. Зараз ми подивимося, що у нас тут з комірками. Тут одразу видно, що одна батарея поржавіла і більш за все, що вона і не працює. Беремо наш мультиметр і продзвонюємо, продзвонюємо кожну комірку. три і вісім вольта, три і вісім, три і вісім. Всі комірки по три і вісім вольта в нас. А ось ця комірка, ці два акумулятори розряджені повністю. Показують вони нас двісті мілівольт. Зараз потрібно буде розібрати і замінити цих два акумулятора. Зняв я ці акумулятори для заміни і побачив, чому вони розрядилися. Ось тут, можна бачити, було коротке замикання. Пошкодилась ізоляція в акумуляторі з цієї сторони, ось теж видно. І замкнула вона ось об цей транзистор. Ось така ситуація. Зараз потрібно буде тут перевірити, чи тут все у нас нормально, почистити і замінити цих два акумулятора.
Замінив я цих два акумулятора, ось так тут все зварив. Зараз поставлю на невеличкий тест цю батарею, зберу і ми перевіримо, як працює ця батарея на нашому гіроборді. Батарея знаходиться вже на місці, я перевірив, все нормально працює. Причина поломки була в цих двох акумуляторах, було коротке замикання і ось одна комірка просіла, і гіроборд нас зарядки не брав. В домашніх умовах не завжди можна знайти таку причину і самому замінити якісно ці акумулятори, тому що потрібно мати контактну сварку, спеціальний зарядний пристрій, щоб вирівняти і збалансувати всі комірки. Тому, якщо вам потрібно такий ремонт, звертайтеся, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. Всім дякую за увагу, до побачення.